Ми проводимо прямий репортаж з місця подій. Ми проводимо прямий репортаж з місця подій. Ми прийшли до людини. Ой, почекай.
Людина бешена.
Ей, що це сталося? З камерою, щось вона... Може, їй протести треба, щось вона... Чекай, щось з камерою сталося. А, треба, щоб вона може... А, от, сфокусувалася.
Сфокусувалася вона.
Зараз ми у гостях у людини, у героя, яка, яка врятувала, яка врятувала тридцять людей від пожежі.
СССР.
тридцять дітей від пожежі.
І від алкоголізму.
І її напарниці. Скажіть, як вам це вдалося?
Да, я напар.
Як вам це вдалося? Ось це один із погорівців. Давайте кажіть.
Не знаю, взяв, ішов, викинув.
Та йди звідси, погорілець малий.
Я порушена психіка.
На, на. Давай на цьому вот. Ні, почекай. Не чіпай. Я прямий репортаж веду, ти. Я журналіст, в мене є посвідчення, йди звідси. Ось вона обнімає, він, він зараз е, гріється в обіймах свого героя.
Він думає, що я фоткаю, що ти фоткаєш. Диньку хочеш?
Ось бачите, вона врятувала його від пожежі і стала йому за матір.
Ні, не хочу.
Заливається, малий.
Що, що, мала? Вас теж врятували від пожежі? Ні, а вас? Вас теж від...
Я ж, я ж їй помагала рятувати.
А, точно, я забула.
Ну вона потім горіла сама.
То давайте.
Це! Це не, ки- не канал! Це по чверту! Я ж знімаю! Я не можу! Це по чверту!
Я не можу.
Давайте дамо слово напарниці. Як вам було страшно під час цієї операції?
Ні.
Ми просто випали.
А чого?
Воно просто ви...
А наша? Наша?
Для храбрості. Люди горять, вони горе, а нас теж горе.
Да.
Я говорю,
Яке в тебе горе?
Люди горять.
Їх треба спасати. Вот горе.
Нашу?
щоб не, не помер!
А нашу? Видно, що в нього до сих пор цей стрес.
З тобою що таке?
Він, певно, щось згадав ці події. Ну добре, ми йому, не- ми йому нагадали ці події, він злякався, так ідемо. Так давайте, давайте далі. А це хто? Ти хто, мала?
Уляна.
А ти хто?
Вона помагала тушити її.
А потім тебе знову витягали.
Да.
А ви, як ви, як вам вдалося одній власноруч вітрами, вітрами, ну, вдвох вітрами, е, ось, склянками потушити, потушити цілу лікарню і ще й маленький сарайчик.
А чого одній? Це лікар?
Ідіть вон!
А я думала, що це бомжатник.
Ідіть вон!
Тихо, не трогайте його.
А я думала, що це бомжатник, я не знала, що це лікарня. Я знала, що це лікарня, я потушила.
Да. Що це комуналка?
Да. Там були погані умови.
Вона! Вона брехуха!
Це вони такі були.
Вони!
Ось це, це погорільці.
Вона!
Це погорільці, це погорільці. Ви... Ви раді, що ось ці люди врятували вам життя. Я розумію, що це так.
Дай відьма!
Я знімаю відео не про вас, малі, а про неї і про неї.
Ми типу спасли вас.
Про героїв нашого часу.
Так.
Нащо ви їх спасли?
Тихо, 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 тихо.
Ми обнімали.
Укушу, укушу.
Не чіпай.
Нюня малі. Сідай.
Ну не закривай, мала.
А чого вас двоє?
Сама мала.
А чого тебе двоє?
Давайте. Як? Ой, навіть не запитала, як тебе звати.
Я?
Да.
Семен Семенович.
А тебе як?
А хто його знає?
Хто помнить, да?
Мене! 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 Е, зараз згадай. Е, е,
Я не про тебе відео знімаю. Я...
е.
На тобі мою візитку, на.
Повертай.
Бери мою візитку.
Давай.
Щас, іди звідси.
Мене звати, мене звати, мене звати О, я знаю, я знаю. Давайте, давайте. Мене знімайте. Я...
Я тобі покажу відео твоєї мами.
Знімайте, знімайте. Я теж. Знімайте.
Давай, дари. Це ти була, це ти показувала дупу на камеру і матюкнулась.
Знімайте! Мене звати Петрович.
Петро Петрович.
Да, да, Петрович.
Сніжана!
Я Петровичик.
Я...
Так, ну йдіть звідси, малі. Чого я, коли знімаю репортаж, я журналіст.
О, розетка, дайте розетку.
Ти де була?
Це моя дика надія.
Мені на завтра треба ранішні, ранішні новини мати репортаж. Іди звідси, малий.
Ти ти, ти малий, ти ти, ти маленька.
О, новий репортаж. Ось цього малого виявили. Синдром Дауна. Ось дивіться, це доказує.
Вот вона.
Йому всього шість років, а він вже виглядає як...
Цього хлопця виписали з дурки.
Писали з дурки.
Топу.
Так, дознімемо, дознімемо той репортаж далі, давайте про вас дознімемо. То що, ай, я ж там... Я забула, я забула ту папку, там, де були питання, що мали бути у вас зараз.
Вони, вони врятували людей.
Е, а в скільки років ви вперше е, спробували екстазі?
П'ять.
Да?
Вона мене врятувала.
Нашу? Нашу ти врятувала?
Я вже теж сумніваюсь.
Це дика надія! Врятувати якогось чмо! Це дика тупа надія!
Нащо ви їх рятували?
Нащо ми їх рятували?
Чого ти мене?
Нащо ви їх рятували?
А ти мене врятувала!
Не души його.
Чи що Міша казав?
Зараз я тебе подушу, будеш
Дупа нас не врятує.
Туалет називається Петрович вісімсот.
Не заважайте! Скажіть, ви мать-одиночка. Врятували. Ви знали, що вас, вас одної шестеро дітей.
Сам ще не була.
Чому ви пішли в пожар? Ви, могли, ви могли загинути.
Це дика натура!
По п'яні.
Ви могли загинути, а ви пішли рятувати дітей.
Скільки вони дітей?
Це дика натура!
Шестеро. Шестеро.
Він бомж!
Причому від одного чоловіка.
А від другого скільки?
А від руки.
Не, я, я сміюся. У мене є дуже важлива робота, я сміюся.
Ого, твої в нього.
У Міші такі очі червоні.
То скажи, мала, чого ти?
У нього такі очі.
Чо, в тебе шестеро дітей від першого шлюбу, від другого тридцять, а від третього сорок.
Дайте мені їсти!
Я ще жива?
Да.
Дайте мені їсти!
Ви одна працюєте на десятьох роботах і прокормлюєте сім'ю в сто чоловік.
Репортаж не даю!
Прикормлюю.
Репортаж не даю! Репортаж не даю! Дайте документи!
Мусорник гайда.
Скільки їй років?
Скільки тобі років, мала, в тебе... Чи ти п'єш пиво?
Ти бухаєш кожну ночь!
Я
Я п'ю одне пиво!
Жесть, треба їх душити буде.
Так сядьте.
Це моя дика натура пити пиво! Ще водку треба пити, щоб мозги були хороші.
Ну чого ви тут крутитесь? Я знімаю репортаж про цих людей. А ви... А вас... А ви в цьому от, в поліандрійському шлюбі вас шестеро чоловіків. Альфонсів, і ви їх прокормлюєте. Чому ви пішли рятувати?
Це я по п'яні.
Стоп! Прокормлюю чи прикормлюю? Це дві різних вещі.
Вас шестеро служителей, а ви...
Все було по п'яні.
Да?
Да. А що да?
Ну, граємо хованки, народ. Алкашня.
Ховайтеся, я буду тільки рада.
А
Граємо хованки.
Заховайтеся, спасибо!
Це герої нашого часу.
і це герой нашого часу.
Вони не злякалися, що...
Семёныч, уважухатель.
От в цієї дитини четверо внуків, ви не повірите, в неї передчасне дозрівання.
Мене, знаєте хто?
Короче, виключай, покажу, що я взяла.
Мене сім, мене десь двадцять жінок.
Ти кобель?
Я... Мене десь
Да.
У мене двадцять машин.
Машин!
Е, у мене ще, у мене ще, е, я будую одну хату.
Мене дві Ламборджині, дві Феррарі, дві Бугаті Вейрон.
Е, е,
Чому ви кричите, малі?
це я говорю, це моя камера, поняла? Е.
Дурна?
Це капюшон. Це дає мені разом капюшон. Його треба легше вдівати. Злякалась! Ідіотка!
Як ти, як ти її назвав?
Ідіотка.
Тобі не соромно?
Майже завжди.
Чого ж він тільки, він тільки що сказав ідіот?
Ідіотка, ти що, дурна? Ти що, ідіот?
На мене!
Ну що ти?
Аня, Аня тебе кличуть.
Що? Та почекай, не лиши мого телефона! Зараз. А ви ще можете сказати цьому поводу?
Що, що?
Хочу сказати.
Так, що ти там?